Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами намалюємо український рушник. Ми будемо з вами використовувати чорну фарбу та червону. Починаємо створювати наш рушник. Беремо чорну фарбу і ось так малюємо пряму лінію. Так, з одного боку і з іншого. Так. Ось. Тепер беремо червону фарбу і малюємо ось такі полосочки. Так, з одного боку і з іншого. Так. Тепер будемо вчитися малювати хвилясті лінії. Ось так. А з одного боку і з іншого. Дивіться. Так. Тепер ось так намалюємо листочки. І з іншого боку. Намагайтеся, щоб у вас працювала рука. Не перегортайте аркуш. Так. Тепер посередині ставимо крапочку. Будемо малювати з вами квітку. Дивіться. Раз, два. Бачите як? І чорну фарбу, і ось тут поставимо ось такі крапочки.
Подивіться, який гарний в мене вийшов рушник.